Доброго дня, вас вітає Полтавщина. Давайте погуляємо по моєму городу. Я вам покажу, як я підгортаю картоплю. Насуваються холода. І найбільше, за що я хвилююсь, так це за полуничку. Бо обіцяють вночі 3 градуси тепла. Чи витримає вона, чи не витримає. Уже квітне ось і суничка, і полуничка. Усе квітне. Ну, масової цвітіння ще нема. Но вже це ж найперші, найбільші ягодки вже зацвіли. Ну, будемо дивитися, хай Бог допомагає, вже що буде, то й буде. Так, парнички я свої закрила, попідтуляла з усіх сторін, бо холодно, я їх навіть і не відчиняю. Хай собі сидять, пройдуть холода, тоді заглянемо. Так, цей виноград, мабуть, опять нічого на ньому не буде. Щось одні тільки гілочки голі. От. Така полуничка, як бачите, квітне. А ось оцей, вон гляньте, на кожній гілочці і вже гроночка зав'язана. А оце ж холода, і що з ним буде, не знаю. А ще й ось щось. Що це таке? Ось гляньте. Це хвороба, яка ще обвітрилась, чи замерзло, гляньте, і гроно навіть чорне. Хто знає що. Редисочку їмо повним ходом. Не редиска, а диво. Просто диво. Дуже вам рекомендую Селеста, Джолі і Кримсон гігант, і просто гігант. Це, ну, це чудо, не редиска. Просто велике диво. Ось гляньте, яка редисина. Гляньте ось на пальці. Гляньте, яка редисочка. Гляньте. Дуже гарна редиска. І ще й шпинат мій. Нічого, те, що я насіння собрала сама. Салатик щось поганенько зійшов. Ну, і кропчик росте.
Морква сходить, редисочка наливається. Вже гляньте, яка. Ось уже яка редисочка. От, і морквочка сходить. Де отут зовсім нічого не було, я трішечки подосаджувала. Так що буде рости. Цибулька росте. Цибулька в мене аргентинка. Із усіх сортів, що були, сказали найсолодше. Середньої гостроти. Щось типу такого. Ну, росте гарно. Ось так. Тепер капуста. Капусточку я висадила вже, вона гарно прийнялась. А зараз холодні вітри, і я з нею зроблю ось що, щоб їй трішечки спокійніше і легше було. Гляньте. Ось так. Візьму її і обкладу соломкою. Не так буде теліпатися листячко, буде зберігатися серединка, і капусточки буде спокійніше. Ось так. Плівкою накривати вже його немає як, бо одне там, друге там, і потрішечку. А ось так соломкою обкладу. У мене на усі випадки життя соломка. Я і мульчую нею, і підгортаю картопельку нею. У мене соломка завжди під рукою. Ось так. І вже трішки легше буде капустинці, хоч не будуть теліпатися сильно її листочки. А так і підгортаю її усю. Отак. Отак. І серединочка захищена. Зараз підгорну ту, що залишилась капуста, і покажу, як буде виглядати моя грядка. Ось так виглядає грядочка ранньої капусти. І те саме роблю із пізньої. Ось уже півгрядочки закрила. І зараз прикрию ці два рядочки. Як я підгортаю свою картопельку? Це вже зовсім незалежно від того, чи холодно, чи не холодно. Я картопельку так підгортаю завжди. Та, що сходить ось тільки-тільки, то кладемо отак біля неї соломку.
Отак. І зверху трішечки притрушуємо. Обкладаємо її з усіх боків. Отак. І зверху притрушуємо. Вона обов'язково вийде, можете навіть і не хвилюватися. Ось так. А зараз іще й холодно, то хай вона там собі сидить і гріється. А таку велику я отак гарно-пригарно обкладаю соломкою. Я її підгортаю соломкою. Я її соломкою підгортаю. І засипаю зверху. Вона ще й в соломку пусте корінці. І зверху ще й буде закрита. Ось так. Ось так. І ця вирветься, обов'язково вирветься. І буде усе гарно. Отак подгорнута моя картопелька. Бачите, як? З головою. Підгорнута з головою. І це я роблю так кожен рік. Отак підгортаю мою картопельку. Соломкою до самого верху. І все гаразд. Так виглядають мої грядки: картопля, капуста, чесничок, редисочка, морковка, цибулька. І все гаразд. Будемо мати надію на те, що все переживе похолодання і все буде гаразд. На цьому наш огляд ми закінчуємо. Усім до побачення, усім до скорої зустрічі, усім пока-пока.